Привіт, привіт, народ! Всіх вітаю <clears throat> з новим 2026 роком. Слава Богу, ми дожили. Хто дожив, хто не дожив, хай земля буде пухом. Сьогодні мені 50 по метриці. По метриці. А по факту мені вже 50 і 2 дні. І я вже старий дідуга. 50 років. Ка халера, коротше, я навіть не міг подумати, що то так скоро пролетить тих 50 років, <laughs> народ! Ай, чогось не весело, аж сумно. Ну, всі мої знайомі і рідні знають, що я своє день народження не люблю, а не люблю його саме через те, що саме в день народження розумієш, що ти постарів на цілий рік. Бо як би тобі цілий рік ще було 49, а тут же бах, і 51-й рік пішов, капець, сумно. Сумно, аж за край. <laughs> Я вам хочу похвалитися, народ. От, подарочки, подарочки, подарочки. От сестра з племінницею мені подарували такого торта крутого. І тут все почти сказано. Дивіться. Комбайн New Holland, поле гречки, трактор синій, малина. От, жени до 100, і ще й на спідометрі 50, тобто ще до 100. 50 швидкість така собі, знаєте. <laughs> Навіть не 80, да? <laughs> От. Ну, всіх вітаю з Новим роком. Василів є дуже багато. Всіх Василів вітаю з Днем Ангела по новому календару. Як каже мій, як любить приговарювати мій один знайомий Василь Чернігівський, якби не ті Василі, то не було б дітей на селі. Значить, всіх-всіх Василів, швагра Василя, родичів, знайомих, кумів, сватів, братів, Василів, в мене є дуже багато знайомих. Будьмо, з Новим роком, тримаймося. До нових зустрічей в ефірі. Чого там моргалка перестала моргати? За наше здоров'я.